Вітаю, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І тут ми відкриваємо цікаві та маловідомі куточки нашого рідного міста та краю. І сьогодні ми знову вирушаємо туди, де можна не лише відпочити, а й зарядитися натхненням від природи і краси. У місце, про яке ще не чули на сторінках путівників. Унікальне, атмосферне, справжнє. І герой нашого сьогоднішнього відео – ландшафтний парк Світлани Кульбашної. Розташований у селі Військове у п'ятдесяти кілометрах від Дніпра. Це авторський пейзажний парк на мальовничому березі річки, створений на території понад півтора гектари. Тут перетворили забуте поле на справжню квітучу казку, наповнену соковитими клумбами, альтанками, водоймами й особливою атмосферою. І все це зроблено руками талановитої ландшафтної дизайнерки Світлани Кульбашної. Тож залишайтеся з нами, адже попереду буде надзвичайно цікаво. Світлана Кульбашна – дипломована ландшафтна дизайнерка з Дніпра. Вона закінчила художню школу та Придніпровську академію будівництва та архітектури, а також курс із ландшафтного проєктування ка пе і. І спочатку вона працювала над проєктами мостів, доріг і будинків. Але справжнє захоплення знайшла у створенні живих просторів. І одного разу Світлану надихнули подорожі по садам Європи, які були відкриті для відвідувачів. І наповнені свободою творчості. Ця ідея зародила в ній бажання створити щось схоже у рідному краї.
Ми його творили, коли двадцять п'ять років тому приїхали сюди, в село Військове, для того, щоб відпочивати. <laughs> Ми досі називаємо це місце дача, і наш, навіть мої онуки називають дача це місце. А хотіли виїжджати за місто, хотіли відпочивати на суботу-неділю, але так сталося, що стали жити, і стали жити постійно. І за двадцять п'ять років утворили це місце таким, яке воно є. А вже в чотирнадцятому році, після Революції Гідності, ми передусім собі захотіли показати, що ми Європа, і відкрили власний приватний простір для відвідування.
Процес створення тривав майже десять років. Світлана займалась дизайном, вибором рослин та художніх інсталяцій. Усе вручну. Вони насадили тут сотні кущів, дерев та інших декоративних рослин. І результати виявились вражаючими, адже ландшафтний парк отримав світове визнання.
Нині парк розгорнувся на понад півтора гектара. Від березового гаю й соснового бору до декоративних водойм, альпійських лужків і скульптур. Ця історія не просто про перевтілення ділянки, це історія про те, як мрія втілилась в життя. Що стала точкою тяжіння для відпочинку, творчості і натхнення. Парк має чітко продуману зональну структуру. Вздовж Дніпра простягається відкрита галявина. Далі сосновий бір, березовий гай, а ще далі кілька тематичних куточків, з'єднаних витонченими алеями та звилистими стежками. Кожна зелена зона тут – це окрема міні-історія, яка відкривається перед відвідувачами поступово. Особливо вражають альпійські луки, композиції з каменів і низькорослих багаторічників. Вони формують живі планети кольору. Ефектні квітки змінюють палітру залежно від пори року, створюючи відчуття, наче парк оживає новими фарбами щоразу. І арт-інсталяції та фотозони тут – це не просто декорації, а справжні витвори мистецтва. Серед яких лавки, альтанки та затишні зони для відпочинку оформлені в стилі природи. Флора парку – це мікс місцевого та екзотичного. Основу складають береза, сосна, верба, але їх доповнюють декоративні кущі, сезонні квіти та рідкісні види. Світлана імпортувала деякі, зокрема з-за кордону, і вдало адаптувала їх до клімату. Є у парку і таємничі кам'яні фігури. І легенда каже, що одна з них, охоронець, прокидається вночі і охороняє парк. Цей містичний шарм додає казкової атмосфери й таємниці, адже це місце буквально випромінює магію, надихає та спонукає до творчості. Тут можна відпочити на квітковій галявині, пройтися береговим гаєм та зробити класні фото і відео. І одна з найпопулярніших фотозон тут – це ось такий будиночок хобіта, який привабить як дітлахів, так і малечу. А для сімейного відпочинку парк пропонує кілька зон з лавками, місцями для пікніків та навіть є кафе на території. Тут можна зручно розташуватися, насолоджуючись ароматом квітів і звуками природи. Також тут є й обладнані дитячі зони, які ідеально підходять для сімейного відпочинку. А ще на території ви можете побачити експозиції і виставки, які присвячені мистецтву садового дизайну. А родзинкою фотолокацій є різноманіття декоративних елементів. Арт-інсталяції, казкові дерев'яні постаменти, природний камінь – все це створює аутентичну атмосферу для різноманітних кадрів.
Тож кожна ділянка тут – це не просто зона для відпочинку, а фотостудія під відкритим небом. Від будиночка хобіта до соснових галявин можна зупинитись і відчути себе головним героєм власної історії. Також у парку регулярно проводяться різноманітні заходи, які приваблюють людей різних вікових груп. Наприклад, з весни до осені тут проходять майстер-класи з ландшафтного дизайну та живопису. А ще люди часто приїздять сюди на екскурсії за різними програмами.
Одна з них – це сільський зелений туризм. Я проводжу екскурсії, <laughs> проводжу своїм садом екскурсії. Це цікаво, бо вони не просто про садівництво, не просто про сад, вони мотивуючі, надихаючі, іноді історичні, блоки різні. Людям дуже подобається, бо місце, на якому знаходиться сад, це місце над Дніпровими порогами, порогами, які зникли, які поховані під товщою води. І <clears throat> я розповідаю про них, це збуджує людей для того, щоб цікавитися нашим краєм.
І екскурсії, які веде сама засновниця, дають відвідувачам змогу не тільки побачити красу, але й почути захоплюючу історію, пов'язану з кожною алейкою або скульптурою. А окрім того, що в цьому місці можна побачити нереально гарний сад, тут ще є вихід на ось такий місток з класним видом на те місце, де раніше були Дніпрові пороги.
Мало хто знає, що таке Запорожжя. Не Запоріжжя як місто Олександрівське, яке так назвала радянська влада, щоб зменшити ареал обітання запорозького козацтва до острова Хортиця. Запорожжя – це величезна територія за порогами. Від Херсону до Черкас, від Кропивницького до Луганщини. Біля нас знаходяться пороги. Ми, на Дніпрі взагалі знаходяться пороги, але біля нас знаходиться найвеличніший поріг, порог Ненаситець, дід поріг називали його казаки, ревучий, бо ревів він так, що його було чутно на сорок верст навкруги, а пилок водяний піднімався на вісімсот метрів вгору. Розбійник, ревун, багато-багато назв. Саме про це місто написано заповіт Шевченка. Де реве ревучий – це саме тут. Біля нас знаходиться скала Монастирка, на якій Тарас Шевченко стояв у тисяча вісімсот сорок третьому році, у вересні, споглядав порог Ненаситець і через два роки написав заповіт, в якому вказав це місце як місце свого поховання.
Тож в цьому місці можна не тільки насолодитись красою природи, а й дізнатись багато цікавого про наш край. Таким чином, парк стає не просто місцем для поодиноких прогулянок, а справжнім культурним простором. Тут можна отримати знання, надихнутися, знайти творчі ресурси і при цьому просто добре провести час із родиною або друзями, відчуваючи турботу і гостинність від господині простору. Тож ландшафтний парк Світлани Кульбашної – це унікальне місце на мапі Дніпропетровщини. І справжня маловідома перлина, яка поєднує у собі природу, мистецтво і натхнення. Сюди варто приїхати не тільки за враженнями та яскравими фото, а й для того, щоб відчути атмосферу, створену руками талановитої дизайнерки, і знайти гармонію в оточенні краси та спокою. Тож не відкладайте на потім, завітайте у ландшафтний парк Світлани Кульбашної у селі Військове вже цього літа і переконайтесь особисто, що казка може бути поруч. На цьому ми прощаємось і до зустрічі у наступних випусках, адже на нас чекає ще багато цікавих відкриттів. А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. Па-па!